Лідер продаж у 2024 і 2023 році квадроцикл Linhai Pathfinder F320 4х4. Найбільше цих квадроциклів купують різні агрофірми, фермерські господарства, ті, хто живуть за містом і працюють на землі. Просто бум. Агрономи, директори підприємств, різний обслужуючий персонал, значить, в службу головного механіка, ті служби, які виїжджають на поле з інструментом, там, з обладнанням, з дозаправкою, тягають за собою причепи там, з каністрами пального і так далі. Оце найбільш полюбившийся за останні 2 роки квадроцикл, без перебільшень. По-перше, квадрик має чесний повний привід на карданах. По-друге, квадрик має чесну квадроциклетну трансмісію з пониженою передачею. Тобто він може їхати повільно і тягнути за собою може, напевно, в 5 разів більше, ніж він сам. Особисто я таким квадроциклом буксирував автомобіль Mitsubishi Pajero, і квадріку абсолютно не важко то робити. Значить, квадрик обладнаний електролебідкою для самих складних умов. У квадроцикла реально толкове світло. Значить, матричні LED-модулі, офігенне ближнє, офігенне дальнє. У мене на жодній машині немає такого світла, як на цих квадриках. Якщо порівнювати з іншими повнопривідними квадриками, то цей має найпростішу конструкцію ходової частини і шасі, тому воно найневибагливіше. Да, зворотна сторона медалі те, що квадрик не самий комфортний. Він трошечки жорсткуватий, але абсолютно безвідмовний, абсолютно безвідказний, як топор. Я вже не один раз чув і від агрономів, і від директорів підприємств, і від людей, які працюють, значить, на полях, що там, де не може проїхати Duster, там, де не може проїхати Subaru Forester, там, де не проїжджає Toyota Prado, значить, Linhai Pathfinder проїжджає легесенько взагалі, і він того не відчуває. Квадрик має невелику вагу, трошки менше 400 кг. Квадрик має величезні колеса з величезними ґрунтозачепами. Це не просто ґрунтозачепи, це не просто протектор. Подивіться, йолки-палки, це практично лопасті. Він гребе по будь-якій поверхні, будь то сніг, пісок, розкисша глина, поле і так далі. Реально без перебільшень найбюджетніший повнопривідний квадрик з найкрутішими робочими характеристиками і з найменшими затратами на експлуатацію. Просто є, ну, елементарний зручний доступ до всього. Ну, ось подивіться, передній кардан, будь ласка, бабах, зашприцювали. Тут ось рульовий наконечник, бачите, це ми наклали під наконечник смазочку водостійку синю, бачите, воно вилазить з-під наконечника. І от. Тут ось двигунчик, клапани треба відрегулювати, легенечко знімається клапанна кришка. Тут ось на мосту, на передньому актуатор підключення переднього мосту. Ну, коротше, до всього є доступ елементарний. Тут ось задню крестовиночку можна смазати. Бачите, ми її вже зашприцювали, вона смазана. От. Просто бомба.
Коротше, кому треба повнопривідний квадрик, хто підшукує для себе якогось надійного робочого коня, невибагливого, це народна техніка. Це просто муравей, значить, і техніка, яка буде служити вам вірою і правдою. З кінця 23-го року серйозно оновили тут двигуни, допрацювали варіатори, допрацювали кріплення двигуна до коробки передач. По суті, тепер двигун з коробкою передач має спільний картер. Коротше, тепер тут герметичний варіатор, квадрик можна топити, долати глибокі, глибокі броди, практично по бубінці. Двигун дооснастили балансувальним валом, значить, попереду. Раніше у двигуна не було тут додаткової опори, а тепер отут під циліндром, отам за карданом, я думаю, видно, з'явилась додаткова опора. Коротше, за допомогою додаткової опори двигуна і балансувального валу забрали всі вібрації з квадроцикла. Він дуже комфортний, просто це Range Rover. Так, ну і з кінця 23-го року тут стоїть інжектор, позбулися карбюратора, який періодично робить мозок, який треба іноді регулювати, там підшаманювати і так далі. Вставив ключ в замок, тирк, і він поїхав. Все. Значить, із бонусів всі квадроцикли обладнані підігрівом ручок. Подивіться. В холодну пору року будете їздити як дядько. Повний привід підключається електронікою. Значить, понижена, повишена, нейтраль і задній ход. Повний привід принципіально дуже простий. Отут на передньому мості стоїть простіший актуатор. Простіший моторчик. Все, нема тут ніяких хитромудрих систем, соленоїдів і так далі. Все, кому треба, звертайтесь. Контакти на екрані, в шапці профілю. Реально лідер. Не знаю, чому він полюбився. Ну, хоча я догадуюсь, чому. От, але просто може якийсь сарафан, може у вас якийсь там чат є у Вайбері, значить, у аграріїв і фермерів. Не знаю чому. Саме аграрії, саме фермери масово беруть оцей квадрік. Можливо, люди шарять, можливо, вони розкусили оце зерно, оцю раціональну історію, що техніка досить бюджетна, проста, невибаглива, надійна і має крутий функціонал, повний привід, поніжайку, підключаємий передній міст, інжектор, LED-фари, лебедка, підігрів ручок. Ну, коротше, повний фарш. Все, дзвоните мені, замовляєте, буде вам квадрик. 5100 ціна.